Добрий день, дорогі друзі!
Вітаємо всіх наших слухачів та глядачів.
Особливі вітання першокурсникам, сміливому та впевненому у своєму майбутньому поповненню Запорізького державного медичного університету дві тисячі двадцять другого року.
Складні часи сьогодні в нашій Україні. Це для людей урок, важкий для всіх. Бо хтось у жадібності меж не знає, хтось кине щось, немов усім на сміх.
Та є ще, правда, чесні й мудрі люди, що допоможуть завжди у житті. Вони на фронті, у лікарнях, всюди, де й найстрашніше на складнім путі.
А лікарем не кожен може бути, не кожне серце вміє співчувать, розвіять страх, про себе вмить забути, життя, здоров'я іншим рятувати.
Частенько з того світу витягають, щоб повернути сонце, пісню, сміх. Велике серце мусить лікар мати й нести у світ добро й любов до всіх.
Дуже важкі часи. Багато горя і страждань принесла на нашу землю, в наші домівки ця клята війна. Горять українські міста і села, гинуть сотні і тисячі ні в чому невинних українців.
Але мужньо і стійко захищають нашу землю, нашу рідну батьківщину, славні Збройні Сили України, наші герої. А поруч з ними і безстрашні лікарі, медсестри, працівники медичної та фармацевтичної спільноти.
Сьогодні ми всі, хто більш за все любить життя, спокій і свободу, бореться за мир. Віримо і знаємо, перемога вже близько. Україна єдина, Україна непереможна.
Місто в вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить.
Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, Там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Та навіть в такий важкий час життя свободолюбивих українців продовжується. Народжуються дітки, майбутнє нашої країни, створюються нові сім'ї. Нехай і повільно, але відбудовуються пошкоджені об'єкти інфраструктури. Ряди фахівців різних галузей поповнили молоді, амбітні, сповнені бажанням бути корисним рідному народу випускники вищих навчальних закладів України.
А на їх місця прийшли не менш амбітні та цілеспрямовані молоді люди. Понад шістсот студентів поповнюють сьогодні ряди нашого медичного університету.
Дорогі друзі, ми впевнені, що ви вчинили правильно, бо наш Запорізький державний медичний університет – це високопрофесійна підготовка спеціалістів медичної та фармацевтичної галузей.
Наш університет – це єдиний згуртований колектив, який знають і поважають у понад шістдесяти країнах світу.
Це наша рідна Альма-Матер.
На землі козацькій, під небом України, зростає велич знань нової медицини, на захисті здоров'я квітучої держави, білі халати пліч-о-пліч стали. Слався Запорізький, слався державний, слався медичний університет. Через перешкоди, через всі незгоди, через півстоліття йде твоя слава вперед. Гордість і честь, милосердя, співчуття, відданість справі є сенсом життя. Наші двері відкриті для всіх, хто поважає наші традиції, наші бажання.
Слався Запорізький, слався державний, слався медичний університет. Через перешкоди, через всі незгоди, через півстоліття йде твоя слава вперед.
Якщо б усі професії на світі укласти гіркою на всій планеті, то, мабуть, на її вершині яскраво засіяло б медицина.
Витоки медицини відносяться до незапам'ятних часів. Ази науки, які застосовують у своїй праці і сучасні лікарі, були засновані ще у стародавній Греції, у школі лікарів на острові Кос. А засновником був її Гіппократ.
Своєю працею він здійснив справжній переворот у античній науці. Саме в знак визнання його заслуг всі першокурсники дають урочисту обіцянку.
Вітаю вас, нове покоління гарячих сердець! Вітаю тих, хто вирішив присвятити своє життя медицині. Життя, здоров'я, краса людини – це висока та прекрасна мета медицини. Хвороба і смерть. З ними вона у постійній боротьбі. Мірилом звершень своїх оберіть працю. Поважайте вчителів своїх, що несуть вогонь знань з глибини віків, щоб передати його вам. Несіть і ви цей вогонь високо, щоб його сяйво освітлювало Україну нашу, щоб кожний, кому потрібна допомога, був зігрітий ним. Нехай вам щастить, per aspera ad astra, крізь тернії до зірок.
Шановні першокурсники, ви обрали свою професію, ви обрали своє майбутнє. Але щоб стати повноправними студентами медичного вишу, ви повинні скласти урочисту обіцянку.
Навіть будучи по той бік екрану, просимо вас скласти її, повторюючи слова за нами.
Вступаючи у велику сім'ю студентів Запорізького державного медичного університету,
Перед лицем своїх вчителів, професорів і товаришів по навчанню урочисто обіцяю
Присвятити все своє життя благородній справі боротьби за здоров'я людини.
самовіддано працювати над оволодінням медичних і фармацевтичних наук.
Прагнути бути гідним продовжувачем справи своїх вчителів і вихователів.
У своєму житті і діяльності поважати своїх вчителів і товаришів.
Цінувати студентську дружбу, не миритися з недоліками, виховувати в собі принциповість і відповідальність.
Одержавши високе звання лікаря чи провізора, працювати там, де потрібно вітчизні.
Бути готовим в будь-яку хвилину надати медичну допомогу людині, що потребує її.
Якщо я порушу цю урочисту обіцянку,
Я втрачу моральне право носити почесне звання студента медичного університету.
обіцяю, обіцяю, обіцяю.
Обіцяю, обіцяю, обіцяю!
Дорогі першокурсники, сьогодні на вашу адресу пролунає багато привітань та побажань. І першим із вітальним словом до вас звертається ректор Запорізького державного медичного університету, доктор медичних наук, професор Юрій Михайлович Колесник.
Добрий день, шановні друзі, шановні колеги. Перш за все, я хочу привітати наших першокурсників, яких нас в цьому році понад шістсот п'ятдесят. Я хочу подякувати батьків першокурсників, які порадили обрати саме наш славетний Запорізький державний медичний університет. Важкі часи зараз, шановні колеги, війна, але наш університет працює, працює на високому рівні, і наш університет забезпечить нашим студентам всіх курсів, нашим інтернам, лікарям, які сьогодні проходять підвищення кваліфікації, високий рівень надання освітніх послуг, високу якість навчального процесу з використанням найсучасніших технологій. Хочу сказати, що нещодавно нас відвідав міністр охорони здоров'я, і він був навіть шокований тим, що побачив. Він був останнім часом в різних країнах, і коли приїхав до нас, а він був понад чотири години тут, уважно е- <clears throat> ознайомився з нашими навчальними корпусами, з нашими центрами, е- з нашими аудиторіями, з сучасними технологіями. Він сказав, так у нас краще, ніж в провідних європейських країнах. Так, і це так, шановні колеги, бо наші університети медичні і Запорізький перший серед них активно розвиваються, активно впроваджують сучасні технології. І я думаю, що на сьогодні ми навіть, коли ми розпочинаємо навчальний процес в онлайн режимі, ми забезпечуємо Достатню якість і практичної, і теоретичної підготовки. Я впевнений, що наші Збройні сили, які боронять нашу землю, які е, сьогодні перейшли в контрнаступ, найближчим часом е, переможуть, наша країна переможе, бо не може бути такого, щоб країну, яку підтримує весь світ, все людство на сьогодні, вона е, не перемогла. Ми в це віримо, і найближчим часом студенти повернуться в наші аудиторії, лекційні аудиторії, наші навчальні аудиторії, наші сучасні тренінгові центри і наші лікарні, наші, нашу університетську клініку, яка є одною з провідних в нашому регіоні і в Україні, і здобудуть медичну освіту, фармацевтичну освіту, стануть фахівцями і будуть прославляти наш університет як в Україні, так і <laughs> поза її межами. Я впевнений в цьому, як і впевнений в тому, що викладачі зроблять все, щоб ви отримали достатній рівень практичних теоретичних знань. У нас безпрецедентний високий рівень сучасних технологій, які ми впроваджуємо. Ми для вас починаємо дистанційну освіту, але вона буде такою, що ви навіть не будете її відчувати. Ви будете себе відчувати в аудиторії лекційній, відчувати все в навчальній кімнаті, в тренінговому центрі. І сьогодні, коли є якась критика стосовно дистанційної освіти, хочу сказати, що весь світ її зараз використовує активно, в тому числі і медичні університети, провідні університети медичні світу. Ми активно запроваджуємо найсучасніші освітні технології, провідні технології, які дозволять вам стати лікарями, провізорами, іншими фахівцями, фахівцями лабораторної діагностики, фізичної реабілітації, ерготерапії в будь-якій країні світу. І ви зможете використовувати всі технології в повсякденному житті. Вони вам допоможуть е, надавати допомогу як офлайн, так і онлайн, ставити діагнози, призначати лікування не тільки хворим, але й вашим родичам, вашим друзям. Бо е, сьогодні можливості, е, сучасні можливості, технічні можливості, можливості спілкування за допомогою е, технологій, вони безпрецедентні. І, е, на щастя, на щастя, наш університет ще до початку війни Дуже добре підготувався до цієї ситуації. Вона була апробована два роки майже епідемії ковіду. І е, дуже добре, що наші випускники протягом останніх двох років, які е, майже шістдесят-сімдесят відсотків часу проводили в онлайн режимі, вони успішно захистили дипломи, успішно склали іспити КРОК. Іноземні студенти підтвердили на своїй батьківщині свої дипломи, свій високий рівень, і університет продовжує працювати. Сьогодні майже сто відсотків колектив знаходиться на робочому місці. Працівники клінічних кафедр надають допомогу хворим в наших лікувально-профілактичних профілактичних закладах Запоріжжя, Запорізької області. Ми чекаємо тільки перемогу. І ми в цьому впевнені. Тому я вас вітаю з тим, що ви стали студентами першого курсу Запорізького державного медичного університету. Я вірю в наші Збройні сили і Україна понад усе.
А зараз продовжуйте приймати вітання.
Ми із задоволенням надаємо слово заступнику голови Запорізької обласної військової адміністрації Сиволапу Віталію Вікторовичу.
Доброго дня, шановні друзі! Ось ви і стали першокурсниками. Ви обрали одну із найшляхетніших спеціальностей професій у світі – професію лікаря. Вона найшляхетніша, але й найвідповідальніша. Попереду у вас шість років навчання в одному з найкращих вузів нашої країни – вищому навчальному закладі Запорізькому державному медичному університеті. Цей навчальний заклад є флагманом вітчизняної науки та освіти. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, наснаги, успіхів і стати справжніми лікарями.
Дорогі студенти, слово вашим деканам. Компанійцю Володимиру Михайловичу, доценту, декану першого медичного факультету, полковникову Юрію Федоровичу, доценту, декану другого медичного факультету, Шишкіну Максиму Андрійовичу, доценту, декану третього медичного факультету.
Кремзеру Олександру Андрійовичу, доценту, декану першого фармацевтичного факультету. Бігдану Олексію Антоновичу, доценту, декану другого фармацевтичного факультету. Рябоконю Юрію Юрійовичу, професору, декану факультету післядипломної освіти.
Іваненку Тарасу Васильовичу, доценту, декану другого міжнародного факультету, Рагрині Жанні Михайлівні, доценту, декану першого міжнародного факультету.
Шановне студентство, шановні первокурсники, цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається новий шлях до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю вам на цьому шляху зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Переконаний, що ваші здібності, наполегливість стануть запорукою ваших успіхів у дорослому житті. Зі святом вас, дорогі друзі!
Шановні першокурсники, щиро вітаємо вас зі вступом до найсучаснішого закладу вищої освіти – Запорізького державного медичного університету. Від сьогодні ви повноправні члени великої і дружньої університетської родини. На вас чекає цікаве і насичене студентське життя, і лише від вас залежить, якими будуть ці роки і чого ви досягнете у майбутньому. Для вас настає новий життєвий етап, сповнений дивовижними відкриттями і новими звершеннями. Не витрачайте марно дорогоцінний час. Студентські роки мають стати часом інтелектуального зросту, становлення особистості і розкриття вашого потенціалу. Бажаємо вам невичерпної енергії, наснаги, віри в свої сили і успіху в навчанні. Щасливих вам студентських років!
Dear first-year students, students of all courses, colleagues and all community of Zaporizhzhia State Medical University, I would like to extend my warmest wishes to you all at the beginning of the new academic year. A good beginning makes a big difference. Let it be interesting and unusual for you, and let it bring new knowledge and discoveries, as well as new challenges. Because life is full of challenges and challenges are full of opportunities to learn. Never get scared and always welcome the chances to learn new things in life in order to grow and prosper. Make sure you begin this academic year with new hopes, new energies and positive minds to make it a brighter chapter in your life. Wishing you all the very best in the new academic year.
Дорогі першокурсники, нехай майбутнє зовсім невідоме, заплутане оточенням і страхом, але ви свій шлях вибрали свідомо, тож впевнено ідіть вперед цим шляхом.
Побільше вам завзяття і оптимізму, усміхненості, іскорки в очах. Своє буття наповнюйте ви змістом і радість від життя несіть в своїх серцях.
Першокурсникам і усім студентам нашого університету щасливої дороги у студентське життя. Всім нам здоров'я, нових творчих успіхів, добра і благополуччя, щастя та любові, чистого неба і яскравого сонця.
А найголовніше, друзі, великої перемоги нам, миру всьому світу, миру нашій рідній Україні.
Тільки у єднанні наша сила, у піснях, що знає цілий світ, то земля квітучая зростила наш козацький український рід.
Ми майбутнє твоє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином.
Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти в весняній красі, ти в прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Україно моя, прихилю. Ти в весняній красі, ти в прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, країну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно. Україно.
Слава Україні!